Тому бажаємо, звісно, пережити оцю війну, бажаємо і дочекатися світлого дня перемоги і надолужити все, що в нас війна забрала стократно. Оце треба пережити. Пісня для вас.
В житті буває нам нелегко, здається, вже немає сил, кінець тунелю так далеко, а треба якось шлях пройти. І хоч не раз болить нам тіло, а серце плаче знов і знов. Буває, ми слабкі, вразливі, та сили додає любов. Усе, що є, все треба пережити, знайти у собі сили, щоб стоять. Ми у цей світ приходим, щоб любити, творити, піклуватись, цінувати. Прийняти все, відчути вдячність і Богу дякувати за це. Помилки відпусти вчорашні, зустріти все, що день несе, і цінувати ми сьогодні, на завтра, щоб не відкладать, душею видерти з безодні, не нарікати, а прощать. Усе, що є, все треба пережити, знайти у собі сили, щоб стоять. Ми у цей світ приходим, щоб любити, творити, Піклуватись, цінувати.
І кожну трудність, кожен виклик долі зустріти гідно з піднятим чолом. У Бога на усе своя є воля, а нам нести свій хрест своїм шляхом.
Усе, що є, все треба пережити, знайти у собі сили, щоб стоять. Ми у цей світ приходим, щоб любити, творити, піклуватись, цінувати. Усе, що є, все треба пережити, знайти у собі сили, щоб стоять. Ми у цей світ приходим, щоб любити, творити, піклуватись, цінувати.